Особисте життя далі. Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Подумайте про себе і давайте дивитися особисте життя далі. Що буде? Так, дякую, дякую, дякую. Ну, так, дивіться, дуже цікава історія у нас тут. По-перше, що в нас тут перше вийшло, це вісім мечів, луна і, звісно, повішений. Ну, особисте життя зараз якесь воно дуже таке, знаєте, ну прям зовсім особисте. На горизонті може бути нікого не бути. Може бути таке, що ви в підвішеному стані, людина може вам, знаєте, морочить мізки, не давати якоїсь конкретики, не давати якоїсь взагалі стабільності. Постійно заморожує ситуацію, підвішує, але якщо ви одні взагалі, так, то просто нікого немає. І типу, ну, я не сильно шукаю, нема часу, ну якось так. Що далі, так, в особистому житті? Е, туз жезлів, <laughs> звісно, я тут скажу, що якийсь жезл на горизонті все ж таки є, можливо, це він, який підвішує ситуацію, можливо, це якась нова людина. Що мене трішки засмутило, це оце сочетання. Чому? Тому що в нас тут десятка пентаклів і Верховна Жриця. А, така, знаєте, тривожна ситуація, коли може з'явитися людина, у якої є сім'я. А ця людина може для вас, знаєте, ну, бути просто людиною, з якою приємно спілкуватися, мати якісь зв'язки, і він вам може не сказати, що в нього є сім'я, так? Тобто скривати це. Або для когось навпаки, хтось в сім'ї, так, в когось нема нікого, е, ну, типу, нормальні відносини були, так, але трішки вони якісь в кризі, трішки щось там, е, є якісь проблемки, і в цій сім'ї з'являється якась інша людина, е, про яку ви можете не знати. Так, в принципі, так, що далі по цій ситуації? <laughs> Далі так складно, далі, в принципі, такі самі історії, ем, в тому плані, що, знаєте, дві десятки, ну, вони важкі, ці десятки, вони не дають ніякої, е, не дають видихнути, просто сказати, ну все, нарешті в наших відносинах все добре. Але насправді, насправді, ці всі кризові ситуації, ця вся проблема, вона тільки для того, щоб ви нарешті, знаєте, знайшли своє я, трішки заспокоїлися, трішки стали в таку гармонійну позицію, в принципі, від, відкинули від себе, закрилися від того, що вам насправді не потрібно. Ну і просто скажу, чекайте, чекайте своєї гармонії. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!